Вітаю, мене звати Ксенія Лугиня, я бренд-технолог бренду JOLY:Lab. І сьогодні ми поговоримо про тенденції в ламінуванні вій та брів. Розкажемо про переваги степів від бренду JOLY:Lab. Бров та лаш-індустрія розвивається в сьогоденні дуже активно. І майстри, виробники роблять все для того, щоб рутинні ритуали краси змінювалися на простоту та легкість. Ви виглядали неперевершено, натурально щодня. Зараз найбільш актуальна тенденція на натуральність. За допомогою ламінування вій та брів можна створити цей ефект. Тому за годину в салоні майстри на класних та правильних складниках, про які ми сьогодні поговоримо, можуть зробити вам ламінування брів та вій. Ця послуга підкреслить погляд, якщо ми говоримо про ламінування вій, розкриє його, зробить правильний та красивий загин вій, вії стануть більш насиченого кольору. Ламінування брів – це довготривале вкладання, яке допомагає справитися навіть з самою жорсткою волосиною, приборкати неслухняні, зробити їх гнучкими та піддатливими. Кожен продукт бренду JOLY:Lab пройшов дуже великий шлях від лабораторних тестувань, від тестувань бренд-технологами, ламімейкерами та бровістами. Це допомогло бренду JOLY:Lab створити саме той продукт за допомогою відгуків всіх майстрів, який буде працювати в їх руках якнайкраще. В продуктах використовується сировина, яка має міжнародні сертифікати «Космос» та «Екосерт». Система ламінування вій та брів від бренду JOLY:Lab складається з трьох покрокових етапів нанесення. Перший – це Step One Lift. Step One допомагає приборкати неслухняні волоски, жорсткі, зробити гнучкими та піддатливими навіть саму неслухняну дротову волосинку. І зараз трішечки поговоримо про те, що входить, які компоненти входять до цього складу. Цей складник, він унікальний. Чому? Тому що він включає в себе три ключових компоненти. Перший – це цистеамін, другий – це теогликолят і третій – це гідролізований кератин. Цей складник буде дуже безпечно працювати з вашою волосиною за рахунок того, що має в складі цистеамін, а не лише теогликолят. Цистеамін працює делікатно, прискорюючи процеси ламінування, не травмуючи волосину, не пошкоджуючи її та залишаючи її після процедури не зневодненою, а наповненою. Тіогликолят прискорює процес ламінування вій та брів, ремодулює волосину, робить її гнучкою та піддатливою. Наступний компонент – це гідролізований кератин. Він допомагає не втратити вологу з волосини. Він дуже дбайливо заповнює втрачені структурні елементи в волосині, ніби будівельні цеглинки, заповнюючи каркас, не даючи пошкоджувати волосину та травмувати її. Саме поєднання в степі тіогликоляту та цистеаміну дозволяє зробити процедуру ідеально та безпечно. І в порівнянні з іншими брендами, в складники яких додають лише тіогликолят і мають рівень pH 10,0, що дуже травматично може бути для структури волосин, в наших степах є і тіогликолят, і цистеамін, що дозволяє витримати pH 8,0, 9 та 0 і зробити процедуру безпечно, якісно та класно. Зараз поговоримо про Step 2 Fix. Він містить в собі перекис водню та припиняє дію першого складу. Він допомагає вже зафіксувати нові дисульфідні зв'язки за допомогою приєднання нових атомів сірки. Він забирає залишки лугу від першого складника, Дуже делікатно закриває кутикульний шар та працює на те, щоб процедура ламінування завершилась безпечно та правильно. До складу входять комплекси на основі катіонних агентів та силіконів, що допомагають відновити pH, правильно згладити кутикульний шар, зберегти здоров'я, красу, еластичність та пружність вашої волосини. Рівень pH в цьому складнику правильний – це 3,0-4,0. Зараз поговоримо про Step 3 Filler від бренду JOLY:LAB. Цей степ делікатно та правильно закриває процедуру ламінування вій та брів. Він має унікальну запатентовану формулу Capillia Longa, вироблена іспанськими технологами. Цей продукт стимулює та активує ріст нових волосків, правильно закриває кутикульний шар, максимально зволожує, працює як ліфтинг-ефект для вашої волосини. Унікальний компонент Capillia Longa забезпечує мікроциркуляцію та живлення волосяних цибулин. У складі Step 3 також ми маємо протеїни пшениці, кератин та колаген, що працює на покращення структури волосин, на пришвидшення росту, на максимальне зволоження. В складі Step 3 також є протеїни пшениці, гідролізований кератин та колаген, що допомагає волосині активно відновитися, швидко рости, набути максимального зволоження, блиску та еластичності. Також ці компоненти подовжують фіксацію, яку ми задали попередніми степами. Філер має вишуканий парфумований аромат з нотами ванілі, ветиверу та стиглої вишні. Tom Ford Lost Cherry. pH засобу 4,0-4,5. Тому можемо перейти до висновків. Кому потрібно робити ламінування вій та брів? А ламінування вій підходить для тих, хто має вії коротенькі, які ростуть вниз, прямо, неслухняні, вам тяжко працювати щоранку з тушшю. Я дуже раджу вам звернути увагу на цю послугу. А ламінування брів підходить тим, хто має волосину неслухняну, жорстку, якщо ви не можете її вкладати за допомогою фіксуючих засобів і хочете десь розширити форму, підняти погляд. Працювати на інноваційних, безпечних та якісних засобах для ламінування – це, напевно, пріоритет кожного майстра номер один. Степи від бренду JOLY:LAB вам в цьому точно допоможуть. Тому створюйте бездоганні образи для своїх клієнтів з професійним брендом JOLY:LAB.